Ведеш бізнес у формі приватного підприємства, ризикуєш втратити все.
Ну, да, Розказуй, давай, давай.
Шок. <laughs> Цікаво, да? Це не жарти, друзі, це нові правила, по яких тепер буде працювати український бізнес. 28 серпня 2025 року було скасовано Господарський кодекс України. І у зв'язку з цим набуло чинності ряд інших моментів, про які тобі точно треба знати, якщо ти працюєш досі як ПП. Тож в цьому відео я буду розповідати, що саме змінилося, які є варіанти дій для тебе як приватного підприємства, для того, щоб швидко і коректно відреагувати на зміни, зберегти свій бізнес і спокійно продовжувати працювати далі. Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг Piskurovska та партнери, і ми разом з командою надаємо послуги бізнесу та фізичним особам. Тож, що змінилося для приватних підприємств після 28 серпня 2025 року? Як я зазначала раніше, саме цього числа було скасовано дію Господарського кодексу України. І тільки в Господарському кодексі було затверджено таку організаційно-правову форму для бізнесу, як приватне підприємство. Тобто, станом на сьогодні вже жоден нормативно-правовий акт не передбачає можливість реєстрації бізнесу у формі ПП. І, як наслідок, всі діючі приватні підприємства повинні, так би мовити, підлаштуватися під цю норму і актуалізувати свій юридичний статус відповідно до тих можливостей, які на сьогоднішній день передбачені в законі. Для того, щоб це зробити, законодавець передбачив термін 3 роки. Тобто до 28 серпня 2028 року у всіх приватних підприємств є можливість вчинити дії для того, щоб зберегти свій бізнес. Я вам точно не рекомендую відкладати вирішення цього питання на останні дні або ж взагалі не вирішувати. Чому? Розповім детальніше пізніше. Тож, як приватне підприємство може адаптуватися під нові зміни і зробити все вчасно? Загалом є два варіанти можливих дій. Перший варіант – це створити нове товариство з обмеженою відповідальністю і плавно переводити всю поточну діяльність з ПП на ТОВ. Інший варіант – це йти шляхом реорганізації бізнесу. Це законна процедура, досить тривала, але вона дає можливість перевести ваше приватне підприємство в товариство з обмеженою відповідальністю.
Трохи заплутано? Давайте розбиратись в деталях. Зараз поговоримо про переваги та недоліки першого варіанту, тобто створення нового товариства для ведення подальшого бізнесу. Однозначно, цей варіант є простішим і швидшим. Ви можете зареєструвати ТОВ протягом 24 годин і продовжувати свою діяльність. Але в цьому випадку у вас виникнуть питання щодо того, як перевести уже діючий бізнес з ПП на ТОВ. Доведеться розбиратися з кадровими питаннями, звільняти та переоформляти працівників. Майно потрібно буде також переоформляти і необхідно буде грамотно продумати, як це краще зробити, тому що треба буде знімати з балансу одного підприємства та передавати на інше, підбирати договори купівлі-продажу чи дарування. В залежності від вашого випадку необхідно буде детально аналізувати, що саме для вас буде в даному випадку найкращим. Тож, перевагами цього варіанту є те, що це спрощено, відносно швидко можна зареєструвати товариство, він точно підійде для тих, хто відносно нещодавно почав працювати у формі ПП. А також для когось, можливо, це буде дуже класним додатковим плюсом, те, що в товариства такого буде чиста історія. Ніякі борги чи попередні штрафи не будуть переходити на таке товариство, діяльність буде розпочинатися з нуля, що може бути перевагою у вашому випадку. Але натомість є ряд недоліків. І для багатьох дуже вагомим недоліком може стати те, що буде новостворене підприємство, і дуже багато контрагентів побоюються працювати з таким. Особливо, якщо ви платники ПДВ перший рік зареєстровуєтеся, всі ставляться з пересторогою до таких бізнесів, так як є ймовірність попасти під ризикові підприємства або ж є потенційна небезпека, що ваші податкові накладні будуть блокуватися. Скептично на нові підприємства дивляться й банки. Якщо ви плануєте брати якісь кредити для розвитку вашого бізнесу, то історія діяльності підприємства обов'язково аналізується, і для новостворених підприємств є певні труднощі для отримання коштів на розвиток бізнесу. Також можуть виникати питання з ліцензіями чи дозволами. Якщо ви зареєструєте нове товариство, вам необхідно буде всі договори, ліцензії, дозвола оформляти по-новому. Тому, якщо є якісь складні процедури, ви довго намагались отримати якийсь дозвіл і нарешті отримали, задумайтесь, чи варто вам реєструвати нове ТОВ.
Також обов'язково врахуйте, чи всі ваші контрагенти будуть готові перепідписати договори про співпрацю з новоствореним товариством. Якщо ж у вас будуть якісь контрагенти, які не зможуть цього зробити, вам також варто добре подумати, чи є сенс здійснювати перетворення вашого бізнесу в товариство таким шляхом. А якщо вас детальніше цікавить інформація про товариство з обмеженою відповідальністю, на моєму каналі є відео, де я детально розповідаю саме про реєстрацію товариства і важливі моменти, які вам необхідно знати перед реєстрацією. Тож запрошую до перегляду. Перетворення приватного підприємства в товариство з обмеженою відповідальністю. Другий доступний варіант для бізнесу. Які переваги цього варіанту? Насамперед, це те, що зберігається вся історія ведення бізнесу. Тобто бізнес буде продовжувати діяти з моменту реєстрації ПП і навіть перебуваючи в статусі товариства, вся історія буде підтягуватися. Це дуже часто є перевагою під час отримання грантів або ж кредитів. Також це враховують контрагенти, вони дуже часто аналізують, наскільки стійкий бізнес, чи він надійний, чи можна з ним співпрацювати. Шлях перетворення ПП в ТОВ забезпечить вам безперервність бізнесу. Вам не буде необхідності звільняти та заново оформляти працівників, оформляти нові ліцензії чи дозволи, укладати нові договори з контрагентами. Цього всього не потрібно буде робити, тому що в процесі реорганізації всі права та обов'язки перейдуть до нового товариства як до правонаступника. У вас залишиться той самий код ЄДРПО, єдине, що зміниться назва в частині організаційно-правової форми. Також під час цієї процедури все майно, яке є у власності ПП, в процесі реорганізації перейде до товариства з обмеженою відповідальністю. У вас не буде потреби вчиняти якихось спеціальних додаткових дій, оформляти угод купівлі-продажу тощо для того, щоб перевести це майно з одного підприємства на інше. Серед недоліків такої процедури можу зазначити, що вона відносно тривала, орієнтовно півроку може зайняти час реорганізації. І також варто врахувати, що всі негативні моменти будуть передані до нового підприємства. Якщо є якісь податкові борги або борги з контрагентами, вони також будуть залишатися у товариства з обмеженою відповідальністю. Крім цього, під час процедури реорганізації буде проводитися податкова перевірка, що створює додаткові ризики для бізнесу, якщо щось є не в порядку по бухгалтерії.
Коротше, якщо по-простому, то в чому різниця цих двох варіантів? Перший – це ми ПП, яке є, лишаємо просто, і воно там собі висить, на ньому діяльності немає, створюємо нове товариство і на це товариство переводимо все з ПП, там, працівників, контракти, ліцензії і так далі. Ці дві організації між собою ніяк не пов'язані, просто окремий новий бізнес ніби ми створили. А другий варіант – це, по суті, ми поєднуємо ці два бізнеси між собою. Да? Ми його перевели з ПП, було ПП і реорганізували в товариство. І скрізь по всіх реєстрах буде видно, що це продовження діяльності просто в видозміненій формі. Приблизно так. Тобто, перший варіант – історія з чистого нуля, другий варіант – ми продовжуємо діяти, бачимо всю історію, стабільний, надійний, триваючий контрагент. Які ж етапи перетворення ПП в товариство з обмеженою відповідальністю? Насамперед готуються документи про перетворення, і власники цього ПП повинні прийняти відповідне рішення про перехід з організаційно-правової форми приватне підприємство в товариство з обмеженою відповідальністю. А під час прийняття рішення про реорганізацію призначається комісія з реорганізації, яка в подальшому повинна зробити інвентаризацію всього майна, яке належить приватному підприємству, а також повідомити усіх можливих кредиторів та боржників про те, що в такого приватного підприємства є намір змінити свою організаційну правову форму. Визначається період, протягом якого контрагенти мають право заявити вимоги до ПП, і тоді вже комісія по реорганізації розглядає ці вимоги, задовольняє чи відхиляє, в залежності від ситуації. Після цього приватне підприємство подає документи до державного реєстратора на реєстрацію. Тут уже можуть застосовуватися податкові перевірки, а також перевірки пенсійного фонду. І якщо все гаразд, тоді вже приватне підприємство переходить до наступного етапу зміни форми діяльності, подається пакет документів, статут у новій редакції і, власне, на цьому етапі вже завершується процедура реорганізації ПП в товариство з обмеженою відповідальністю. Що буде, якщо нічого не робити, не реорганізовувати, не реєструвати нових товариств, а просто собі жити, як от зараз ви живете, і думати, що все якось там минеться? Не рекомендую. Чому? Тому що ваше підприємство може перейти в такий, умовно кажучи, заморожений стан. Не буде законодавства, яке буде регулювати діяльність саме вашого ПП. Натомість є норма, яка говорить про те, що до приватних підприємств застосовується положення закону про товариство з обмеженою відповідальністю.
І у випадку, якщо закон про ТОВ буде суперечити нормам вашого статуту, то в цих частинах ваш статут буде вважатися недійсним. Як наслідок, ви будете мати проблеми з контрагентами, можливо, навіть будуть відмовлятися з вами співпрацювати. Будуть проблеми при внесенні змін до статуту вашого, до реєстраційних даних про ПП. Є ризики, що банки будуть відмовлятися обслуговувати ваші рахунки. Також можуть бути проблеми з отриманням ліцензій, з передачею та продажем часток, спадкуванням і так далі. Відповідно, ви на якийсь час будете просто ізольовані від можливості повноцінно працювати та вести свій бізнес. Категорично не рекомендую відкладати вирішення цього питання на потім, бо, як показує практика, більшість людей намагається все вирішити в останній момент. І згадаємо, не так давно ми вносили кінцевих бенефіціарних власників до реєстрів. В останні дні просто перенавантажені були реєстратори, юристи. Вартість послуги шалено виросла на ринку, тому що всі не встигали, всі чекали останнього дня. Будьте мудрими, не робіть так, готуйтеся завчасно до планових змін. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, все оформимо, подумаємо, проаналізуємо, як буде краще для вас, щоб ви спокійно розвивалися і отримували від цього прибутки. Ну, а якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал. Тут постійно розповідаємо про новинки для бізнесу, а також для фізичних осіб, для того, щоб бути в курсі останніх новин. Далі мене звати Карина. Я Карина. Форму дій. Форму дій. Да ти що? Це Настя зеркальце, скажи, всю правду розкажи. Хто на світі всіх миліше, там, да? У ППшках розумніше. Зараз поговоримо про переваги та... А що я там? Я казала, хотіла сказати плюси, поняла, а потім вирішила переваги. Почати, ніби почала, але кожен раз як ще раз. Я вже коли заведена, то мені легше. Ти вже знімаєш?
Так, зі всіма.
<laughs>